Привіт! Пропоную тобі зробити такі дії. Збери кубики швидко, потім повільно. Підніми хустинку вгору швидко, повільно опусти її вниз. Швидко присядь, повільно встань. Підніми руки вгору швидко, повільно опусти їх вниз. Пройди по кімнаті спочатку швидко, потім повільно. Є такі справи, які завжди потрібно виконувати спокійно. Пити воду, їсти. Як ти гадаєш, чому? Швидко їсти та пити небезпечно, бо можна поперхнутися. Не забувай це, коли будеш вживати їжу та пити воду.